Ні. Не, пішов гуляй. Гуляй. Гуляй лісом. Гуляй лісом. Все. О! А чо ти на мене не... А чо ти на мене... А що ви на мене не тригеритесь? А що таке? Це типа я на вас не дивлюся. А що з вами таке? А, це ці, як їх звати? Це перегорівші зомбаки, вони не нападають, да? Чи нападають? А ну. Ні, вони не нападають. А чого вони не нападають? Подожди, а що таке? А, хорошо. Хорошо. Ми, в принципі, цю ніч пережили. Звісно, з великими смертями, але пережили. А що, а як?